Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Синьок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. Але для початку я б хотів вас привітати з закінченням навчального року. Напишіть коменти, який клас ви закінчили, відмінно, невідмінно, мені буде цікаво це почитати. Але давайте переміщатися до теми відео і до самого відео. Знаєте, мені дуже подобається знімати відео по Geometry Dash, тому що, можливо, у вас колись таке було, ти заходиш в Geometry Dash і тобі через деякий час або взагалі зовсім не хочеться в неї грати, тому що надоїло й нічого тобі якось щось так цікавого поробити. Але я намагаюся це виправити і шукати для вас цікаві, незвичайні такі рівні в Geometry Dash, щоб вам хотілося в неї грати. Але сьогодні в цьому відео не я ці рівні шукав, а мені їх написав підписник. Ось цей коментар. Написав його Богдан Марченко. Дякую тобі, зараз будемо оцінювати ці рівні. Я їх чесно не дивився, тому зараз разом будемо дивитись на них реакцію і давайте починати. Так, ну що ж, перший рівень це у нас Extreme Demon, значить щось дуже й дуже важке. Де він 2003? Давайте дивитись, мені дуже цікаво, бо, повторюсь, я їх ще не дивився. Так, ну це виглядає вже незвичайно. Якісь скелі, каньйон, печера, як це назвати? Блін, шахта. Ну ось отакі рівні мені подобається Geometry Dash, бо звичайні рівні інколи надоїдають, а ось це вже. Ну да, це супер важко, ви що, прикалуєтесь? Ну може я не знаю. Наприклад, в минулій серії я говорив, що там перший рівень був такий, я забув, як він називається, то я казав, що я його не пройду, но я після відео попробував, я його пройшов. Ну це Extreme Demon, не просто він Extreme Demon, так? Ну так, це прикольно. Знаєте, для мене завжди демони, оці Extreme Демони, вони виглядають не дуже, просто щось таке дуже динамічне цей, а тут Extreme Demon та ще й супер-супер класний. Супер класно деталізований. Класно. Мені в коментах, я не пам'ятаю, писали ж, що типу треба якось так казати, що не тільки казати клас, клас, а як тут не казати цього, як це справді клас. Це супер неймовірно класно виглядає так ще й для Extreme Demon. Я б якби його проходив, ну це отут вже, я повторюсь, мені коли проходиш рівні, треба концентрація, треба щось зосередитись на чомусь одному, а тут це неможливо, тому що тут прям дуже багато всяких деталей і на одному ти не можеш сфокусуватись.
Клас, він іде 5 хвилин, це довго досить. Це прям довго. Та ще й так прям потужно, класно, деталізовано, вообще клас. Пишіть, опять же ж, повторюсь. Пишіть ви також рівні, ще пропозиції. Я ж говорив, що я буду їх також оцінювати. Я вас не буду обманювати, цей мені написав підписник, я їх оцінюю, бо мені, чесно, дуже і дуже цікаво для себе відкрити якісь нові рівні, та також для вас. Потужно виглядає. Ну так, можливо, це справді Extreme Demon. Можливо, це справді досить і досить класно. Їх складно. По дорозі біжим. Потужно, потужно. Цікаво, як отакі рівні робляться. Напишіть коменти, можливо, хтось знає, як отакі рівні просто створюються. Бо я свій рівень створюю, називається Force Run, його ще ніде нема. То, ну, в мене прикольно виходить, але як отакі рівні створювати, я взагалі не маю уявлення. Прикольно, дуже класно. Воу! Подивіться на це, ну це реально. По-перше, це Extreme Demon, а по-друге, подивіться, який він. У мене завжди асоціація була з демонами, що тут, ну, просто такі динамічні, незрозумілі, схожі на звичайний Geometry Dash, а тут прям все деталізовано максимально, та ще й демон. Супер потужно. Розробник цього рівня Девін 2003 прям постарався, прям лайк. Це, мабуть, кінець чи ще ні? 5 хвилин цей рівень іде, це. Воу. Йо-маю. А це ще ж треба вміти проходити. Я в шоці вообще. Це ще ж треба вміти проходити. Ну цьому рівню просто 100% лайк. По 10-бальній системі, ну це 9 з 10, може й 10 з 10 просто. Пишіть свою думку в коменти. Мені прям дуже сподобалось.
Я й очікував, що тут будуть якісь від підписника класні рівні, але що це прям і екстрім демон і такий, то так, що тут? Все, кінець. Так, переходимо до наступного рівня. Це у нас Басін, Бусін, Байканот. Давайте дивитись, це також, я так зрозумів, екстрім демон якийсь. Якийсь демон. Давайте дивитись. Ага, музичка тут така, якийсь фонк якийсь буде тут, да? 100%. Ну, поки що виглядає круто, круто, безумовно круто. Єма. Йоу. Йо-майо. Отут тепер думай, який рівень був краще, той чи той, перший чи оцей. Де він 2003 чи Бусін, Басін, вибачаюсь, якщо неправильно. Вау! Це щось прям по... Ілон Маск. Йоу! Це прям круто! Отут ні, давайте так. Тому рівню я даю... Я час. Тому рівню я даю 9 з 10 або 8,5 з 10, цьому 10 з 10 точно. Просто тут меми зібрані всі. Йо-моє. Тік-ток, Джокер. Це прям лайк 100%. Переходимо до наступного рівня. Божечки. Знаєте, у нас вже наступний рівень, третій, але я ще досі не відійшов від попереднього. Просто що то було? Що то просто було? Всім максимально рекомендую це пройти. Я просто в шоці від такого рівня. Ну, я думав, думав, що тут буде. Ну, такого я точно не оцінював. Той рівень 10 з 10, зараз у нас третій рівень R3D Room by Angel 996. Давайте дивитися. Це також демон якийсь. У нас сьогодні тільки демони. Йош. А чи така якість відео погана? Що це? Ніби ж все ок. Ну ладно. Чи це такий рівень просто? Йо-майо. Ну тут, знаєте, такий Да, він просто дуже класно деталізований, все такий стиль, прям такий дуже класний, але мені такі рівні не подобаються, це така динаміка дуже потужна. Ну, але тут прям так деталізовано.
Є. А це люди проходять чи роботи? Єма. What the fuck? Це. Ні-ні-ні, ну я. Що нафіг? Це можливо? Напишіть комент, це вообще. Це ж самий складний рівень в ігрі. Блудбас просто відпочиває, Тон 618 відпочиває. Я просто хочу повернутися до цього рівня. Той рівень, той, що ми тільки що дивилися, я йому ставлю 8 з 10. По сложності 100 з 10. Я просто хочу повернутися до цього рівня, бо це прям один з найкращих, який я бачив. І точно підписнику я тобі дуже вдячний, що ти знайшов такі рівні. Я тобі прям супер вдячний. Це прям супер і супер. Давайте просто цьому рівню похлопаємо. Прям це круто. Ну що ж, такий відос у нас вийшов, просто дякуючи підписнику, ми побачили такі, може ви вже й бачили такі потужні відео. Ой, відео, я вже забалакаюсь, такі потужні рівні. Дякую тобі, дякую вам, що подивились це відео. З вами був я, Саньок, Гігачадось, і всім пока-пока.